Кріп настільки невибагливий і живучий, розсіюється по всьому городу, як бур'ян, що не кожному навіть приходить в голову думка чимось його підгодовувати, але бувають ситуації, коли ця культура не хоче рости навіть на спеціально виділеній грядці, що ж потрібно кропу для активного нарощування пишних і ароматних листя, а також парасольок. Чи потрібна підгодівля кропу, підживлення не потрібна, якщо кріп у вас росте через самосів упереміш з іншими культурами, під які ви вносили добрива, підгодовуєте їх, ви зробили окрему грядку для кропу, внесли в землю добрива, щоб кріп не підгодовувати, під перекопування внесіть на один, два, шість, вісім к компосту і по столовій ложці суперфосфату, сірчанокислого калію, сечовини або аміачної селітри. Весь цей набір мінеральних добрив можна замінити один стл комплексного добрива нітроамофоска. Відео кріп росте самосівом, підживлення обов'язкове в двох випадках. Ви не удобрили землю перед посівом, кріп вирощуєте в домашніх умовах, тобто на підвіконні або балконі. В обмеженому обсязі землі харчування менше, витрачається воно швидше, ніж на грядці, до того ж зелень в горщиках ми зазвичай сіємо гуще. Рослин на одиницю поживного ґрунту доводиться більше. Коли і чим підгодовувати кріп? Кріп – скоростигла культура. Вегетаційний період триває тридцять-п'ятдесят днів, сіяти його можна з ранньої весни до кінця літа, але при вирощуванні на зелень підгодівлі завжди і навесні, і влітку досить однієї. Коли у рослин з'являться перші один-два справжніх листочка, якщо вам потрібні насіння, то при висуванні бутонів парасольок підгодуйте ще раз. Ці дві підгодівлі повинні відрізнятися за складом. Для отримання зелені внесіть комплексне добриво, що містить переважно азот. Саме цей елемент провокує зростання великих і соковитих листя. Але в живильному розчині повинні бути присутніми і фосфор для нарощування коренів, і калій для перерозподілу і доставки харчування до швидкозростаючих частин. Ідеальний варіант, коли підгодівля містить ще й мікроелементи, що виконують для рослин також роль, як для нас вітаміни, для отримання ароматних і великих насіння знадобиться теж комплексне добриво, але з переважанням калію. Азот в цю пору вже не потрібен. Добрива для відкритого ґрунту, теплиць, парників, як азотовмісних підгодівлі у відкритому ґрунті і теплицях можна використовувати рідкий концентрат біогумус під будь-якою маркою Флорізел, Іванівське, Фаско і ін. Обов'язково перевіряйте склад азоту, в ньому повинно бути в процентному співвідношенні більше, ніж фосфору і калію. Крім того, підійде рідкий бутильований екстракт кінського гною, а також саморобні настої коров'яку, пташиного посліду, кропиви або будь-яких соковитих бур'янів, у них теж багато азоту і міститься деяка кількість інших елементів. У пору початку цвітіння підберіть комплексне добриво.
в якому азоту менше, ніж калію і фосфору, іноді воно продається під тією ж назвою біогумус, але склад інший. Можна купити будь-яке універсальне добриво, агрікола фертика, чистий аркуш та ін. Хорошою альтернативою комплексної підгодівлі для утворення насіння стане внесення деревної золи. Розбовтайте склянку золи в десять води і полийте, поки суспензії не осіли. Припудріть золою землю на грядці і полийте. Не рекомендується підгодовувати зелень мінеральними добривами, особливо азотними сечовиною, аміачною селітрою, адже кріп ми їмо молоденьким прямо з грядки, при найменшій передозуванні листя не встигнуть засвоїти і звільнитися від зайвої хімії, вона відкладеться в пір'ї. М'яко кажучи, нам користі від таких вітамінів ніякої не буде. Чим підгодувати в домашніх умовах? Підживлення для кропу в домашніх умовах використовуйте ті ж, крім саморобної органіки. Настої коров'яку, посліду і кропиви має дуже неприємні, в'їдливі і важко вивітрювані запахи. Витрачайте приблизно сто живильного розчину на один ґрунту. Вносите по вологій землі. Про смороду від підгодівлі органікою знаю з особистого досвіду. Одного разу прийшла в гості до подруги. В квартирі стояв такий аромат, ніби я потрапила в громадський туалет, який не прибирали мінімум тиждень. Виявляється, господиня підгодувала розсаду настоєм коров'яку, добула коров'як в селі у родичів і дуже пишалася цим трофеєм. Готувала настій і поливала на лоджії, причому відкритою, але це не врятувало, сморід проникла в кімнати. Всі очевидці такої підгодівлі одноголосно прийшли до висновку, що в квартирі так робити більше не треба. Відео. Починаюча городниця ділиться досвідом збору кропу. Кріп потребує підгодівлі тільки на неудобренної землі. Для отримання зелені молоді рослини полийте один раз живильним розчином з переважанням азоту. Якщо вам потрібні парасольки з насінням, то під час появи бутонів внесіть комплексну суміш, в якій більше калію, ніж азоту.